Готуйтесь, не беріть підбори, каблуки не беріть, ми сьогодні танці робимо. Я з вами буду танцювати. Перші ряди, проходи, танцюємо. Домовились. А в оперне ви будете ходити на Пономарьова, дивитися, слухати півтори-дві години, як вони голос показують. У мене сьогодні <clears throat> буде нової краси. Очі, очі. Да ладно.
Знову хочу повернути юності часи.
Моє ти сонце. Хочу, хочу, як тоді чорно. Зараз зробимо фотку. Давай, сонечко мале. Ми літали в небеса досвітні, ангели
Шаленими крильми
Yeah.
зраджували очі нам блакитні, а зеленим зраджували ми.
Професійне фото підходимо. Пан Іван чекає на вас. Не дивляться, і я їй зробив автограф на кавунах. І сказав, це є пропуск безкоштовний на дві особи на концерт. Вона в цій маєчці прийшла і на контролі показала от <clears throat> дві бомби свої. Її пропустили, в дев'ятому ряду вона сиділа. Но! Як мотильки, десь чоловік десять чоловіків сплили дивитися на той автограф. І вона пішла з концерту не одна. Якщо поруч ти, поруч ти.
Якщо поруч ти, поруч ти.
Дякую вам. Давайте. Процес пішов. Я вам скажу в обід, я кажу, отут лежить оця скринючка, підходимо, робимо. Фотографії зробили сто чоловік, кинуло двадцять. <laughs> Тому я контролюю процес. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, бабуся бренд.